Отримав на сервіс сортувальник банкнот Hitachi I H сто десять серії. Сортувальник в жахливому стані, не запускається, вибиває помилку, та ще й машинка заляпана кавою, залита тут все. Ось видно, що машинка була залита кавою по всьому лотку реджекту. Також є шматки насіннячка якогось, хтось дуже любить сімки. Зняв кришку блоку детекції, а там страхіття, воно аж сиплеться все. Всі плати брудні, всі датчики брудні, ролики тим паче. Ось такий вигляд має машинка зблизька. Сортувальник після технічного обслуговування. Знімалися плати, вичищалися датчики. Оновлюємо програмне забезпечення. Сортувальник банкнот після технічного обслуговування та калібрування датчиків.